Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином виконувати заповнення довідників підсистеми «Облік банківських операцій» для конфігурації «Бухгалтерський облік для України». Для початку необхідно перейти під систему «Облік банківських операцій», натиснувши на відповідний перемикач. Обираємо пункт меню «Довідники. Банківські рахунки». В довідник «Банківські рахунки» має бути додана інформація щодо всіх відкритих реєстраційних рахунків підприємства. Створення виконується шляхом використання пункту меню «Права кнопка миші Додати» або натиснувши на іконку на панелі інструментів «Додати». Номер рахунку за порядком програма присвоює автоматично. Назву ми зазначаємо текстово, прописавши найменування нашого розрахункового рахунку. Відмітка про валюту. Натискаємо на три крапки та потрапляємо до довідника видів валют. У випадку, якщо ви вносите інформацію щодо рахунку гривневого, ми обираємо відміточку гривні, національна валюта. Також в цей довідник мають бути додані всі види валют, які буде використовувати підприємство у своїй діяльності. Інформація в рядочку зазначається таким чином: код валюти, міжнародний код валюти, скорочене найменування, безпосередньо найменування виду валюти, а також назва основної валюти та назва розмінної монети. Після заповнення інформації ми натискаємо відміточку «Зберегти». В рядок «Банківський рахунок» бухгалтер зазначає інформацію про рахунок, який вноситься, з вказанням двадцяти дев'яти знаків. Ем еф о та банк програма заповнює автоматично на основі того банківського рахунку, який ви зазначили. Також, зайшовши через три крапочки до довідника банків, можна обрати банківське відділення самостійно подвійним натисканням. Рядочок примітки заповнюється за бажанням. Сюди можна вказати потрібний бухгалтеру коментар. Зверніть, будь ласка, увагу, що обов'язково правильно необхідно зазначити дані, що стосуються рахунку. Ми обираємо інформацію з плану рахунків або можемо вказати відповідні дані в ячейках самостійно вручну. Рахунок, субрахунок та аналітика до нього.
Заходимо до плану рахунків та обираємо інформацію. Поточний рахунок в національній валюті, поточний рахунок в іноземній валюті або інший субрахунок. Обираємо дані подвійним натисканням. Після того, коли інформація обрана, у нас відкривається додаткове віконце. Коли ми заходимо на три крапки, ми потрапляємо до довідника п'ятдесят три «Рахунки в банках». Цей довідник слугує аналітикою до тридцять першого рахунку. Створюємо нову позицію шляхом додавання. Зазначаємо необхідну назву та натискаємо відміточку «Зберегти». Подвійним натисканням додаємо дані в рядок довідника банківських рахунків. Після цього натискаємо «Зберегти». Більше інформації про функціонал програмного забезпечення Дебет Плюс ви можете знайти на нашому офіційному сайті дебет крапка ком крапка юа. Бажаю вам гарного та мирного дня!